Подивимося. Де ти? О, то чо, дивино? Йоханий театр. Со старта. Павлік. Да? Не, масон. Нифигово, нифигово. Хороший сохран більш-менш. Який рік не бачу. тридцять дев'ятий. Класно. Зачет. Ще щось сигнали, да?
Наверно.
А ну давай, ну ще може тут що є. Ну, по-любому сигналить. А ну дай, ну я своїм пінпойнтером попробую, щоб ти вже треба копати ще. А ну, легенько. А ну дай попробую. А ну пробуй десь того. Рукою треба було взяти, що ж ти? Ще надо. Сильно, бо щось він глючить. Ти вже викопав її, а? А ну пробуй на ти. Що?
Який глюк був.
Такий глюк. О! Есть монетка. Серебро, наверное. Серебро. Диви. Офигеть, Толян. Оце клас. вісімсот сорок дев'ятий. Ебануться. Сохран, блядь. Офигевший, блядь. Диви.
Поперло!
Охуеть, блядь, бач? Бач, а ти не хотів, бляха, їхати. Диви, сохран, блядь, охуетительний, блядь. А ну, провірай на ту чему, а тут ще є щось. Прикинь.
Таких нема.
Нема, в мене тут таких нема, блядь. Я таких і не викопував ще, блядь, так, тим більше в сохрані такому. Диви, блядь, ми ж тут ходили рядом. Вон з тої сторони ходили. А бач? Дивись, охуєть. Ладно, будуть ще сигнали покажемо. Все, шукаємо, знаходимо. Земля замерзла, ходимо до вже, мабуть, минут двадцять. Коротше, тяжко копати ямки. Скільки пробок викопав. Пулю одну. Наконець монетка. Ось вона тако застрягла. Ще не знаю, що це таке. Зараз подивимося. Так.
Бля, український десять копійок. Йоханий театр. Український десять копійок. дев'яносто другий рік. Ладно. Шукаємо, знаходимо. Оце ось до ямку викопав. І ось до. Я її чуть-чуть черканув лопаткою. Бачимо, так замерзло. Що у нас тут? Зараз будемо дивитися. Так. Ага. О. Що це таке? Так. Це у нас три копійки. Совєтський. Який рік? сімдесят третій. Така. Чесанув легенько. Ну тут дурниця. Так, ложу гривну сюди традиційно. Де вона в мене є? Цю ямку. Там із першої монетки. Так сказати. Це вже не перша. Вже знайшов дві. Ще п'ятдесят копійок знайшов. Вон вона. Вон до. Так. Все закопуємо. І шукаємо далі. Так, вон було три копійки. І метр. Був сигнальчик непонятний. Я копнув такий топорик. Правда, поломаний. Ну, цікавий. Так, в мене батарея сіла. Буду ще знімати, звісно. Доки не виробиться. Ну, все одно. Так, все, шукаємо, знаходимо. Ну що, вже вечеріє. Прийшли до машини. Дивимося, що я сьогодні накопав. п'ятдесят копійок не показував. Це перша монетка десять копійок українських. Так. І три копійки совєтських. сімдесят третій вроді. Так, і отакий. Сьогодні дві в купськи лежало. Брат викопав. Отакий масончик. Що почиститься, буде хороший сохран. Ну і гость програми сьогоднішньої, звісно. Отакий двадцять копійок, сорок дев'ятий. Бляха, вообще сохран бомба. Отаке на ребрі.
Сохранчик, конечно, супер. Клас. Вообще отлично. На. Повез- Молодець. Сьогодні тобі подфартило клас. Сезон начався отлично.
Так і цілий год був.
Да, цілий год буде тепер фортити. Так що дивіться, підписуйтесь і все будете бачити. Все, дякую всім, хто подивився. До зустрічі.
Це треба зробити.